Ще ось ви говорили про, і я вже на початку сказав про пенсійні посвідчення в Дії. А ви вивчали якось попит серед людей, запит, даруйте, серед пенсіонерів на це пенсійне посвідчення саме в цифровому застосунку? Адже знаємо, що не всі пенсіонери, переважна більшість людей пенсійного віку не користуються смартфонами.
Да, нам потрібно зробити цифрове посвідчення пенсійне, тому що під час війни дуже багато людей пересуваються, змінюють місце проживання, дуже часто вони покидають свою домівку взагалі без документів. Тому ми просто зобов'язані запустити цю послугу для того, щоб цей документ був завжди при людині, яка використовує мобільний застосунок, Дія, використовують взагалі смартфони. І на сьогодні кілька тисяч пенсіонерів проходять бета-тестування. Ми аналізуємо ефективність цієї послуги, у скількох вона відображається коректно, яка якість даних в реєстрах, і покращимо цей показник. Тому я впевнений, що мільйони будуть користуватися пенсіонерів цією послугою, у них буде завжди при собі електронне посвідчення, і як і інші документи, які є в Дії.